Андрій, ми з тобою давно не бачилися. В тебе не вийшло прилетіти на похорони Андрія Гусіна, але матч пам'яті своїх друзів і колег ти пропустити не міг. Звісно, сьогодні найкращий момент для того, щоб ми зібралися. Ми потеряли за тих півтора місяця близьких друзів, партнерів, з людьми, якими ми завой завой завойовували кубки, грали вместе. Дуже-дуже болить душа. Поки ми не бачилися, в тебе народився четвертий син. Зважаючи на те, що четверта дитина і знову син, можна припустити, що або ви збираєте футбольну команду, або дружина Крістен дуже хоче дівчинку, але ніяк не виходить. Знаєте, ми раді, що ж дає Бог тому четвертий дитина, син. І... Хороший мальчик, все у нього в порядку, і ми щасливі. Але п'яту дівчинку, все ж таки, про п'яту дівчинку замислюєтеся за дівчинку ще, мабуть, надо буде подумати. Ну так це... Посмотрим. будет очень тяжело. Старшие дети уже занимаются футболом, ты и закончила в тренерские курсы, на własных детях практикуюся. Второй сын у меня начал заниматься, и мне нравится то, что у него огромное стремление и желание. Поэтому э даже иногда там подсказать, что такое же ему сказать, вижу в нём мой характер. Это очень тяжело. Ему 8 лет, он только делает свои первые шаги, и мне приятно наблюдать за ним. Як гадаєш, син буде українським чи британським футболістом? Говорить еще об этом впереди очень тяжело. Зараз, зараз він тренується в Великобританії. Я понимаю, що вы меня хотите поставить в такое положение, каким он, буде. он будет. Я бум будет таким, как его отец українським. Ми не бачилися півроку, і за ці півроку в країні трапилося багато чого. Це події на майдані, анексія Криму, трагічні події на сході, які продовжуються. Ти ніяк не коментував все, що відбувалося. Ти слідкував за подіями в Україні? І яка була твоя реакція? Я часто бував здесь. у мене тут сім'я, родителі. Як я вже сказав, я до політики ніякого відношення не маю і не хочу, щоб мене використовували. Тому я всячески переживаю за свою страну. Я буду їй допомагати. E, больше скажу, що у меня ряд e, матчів з тим, щоб були перечислені деньги на мої фото, далі вони будуть использованы для помощи e, моїй стране. Ти бачив на власні очі, що відбулося на Майдані? Конечно, я приговорю, я приїжджав, я був. Я в был... інкогніто бував на Майдані, бачив, що відбувалося. Мої друзі були там і стояли. багато і з них сейчас находятся в другому місці, защищаючи нашу страну. Мені это все знакомо очень хорошо. Тобі також знайомо, що таке політика. Ти сказав зараз, що не хочеш, аби тебе знову пов'язували з політикою, але так сталося, що. Мені інтересують. Навіть не задавай питання. відео, я е, ви, на ці питання відповідати не буду говорю одразу. Е, ну, ти... політична ставляюще не інтересує. Я гражданин своєї країни, я, я люблю свою країну, люблю її і буду допомагати за своєї сторони, як чоловік. Ну в одного політика все ж таки вийшло в один момент, аби Дотягнути у список політичної сили, це Наталя Королевська. вле, власне зараз включать і говорить ні на які вопроси. Останнє тоді питання: як обирали ім'я сину, сина маленького назвали Райдер. Це назвали Райдер Габріал, це в честь назвали в честь Крістен Дідушки, це чоловік, якому 93 роки сьогодні І це така дуже інтересна особистість. якому назвали Райдер Габріал четвертого.